Виникають питання у дитини, ми на них відповідаємо. Якщо дитина маленька і зростає без батька, дитина спочатку не буде задавати питання, де дівся батько. А батько – це про безпеку, про психологічні кордони, про авторитет. Для дівчинки це завжди буде про турботу. Якщо чоловік її любить, він буде любити автоматично її дитину. Залог щасливої дитини – це щаслива мама.
Як виховати дитину без батька? Світлана Арефнія, кандидатка психологічних наук. Одинока мати, мати з прийомною дитиною або зачатою методом штучного запліднення. Як пояснити дитині, що сім'ї без тата існують?
По-перше, для того, щоб пояснити дитині, що вона запліднена з пробірки чи еко, потрібно підійти з боку сексуального виховання. Взагалі почати з того, як виникають діти, звідки вони беруться, як цей процес, як це відбувається, не потрібно дрібниць. Ми орієнтуємось завжди на цікавість дитини. Не потрібно ініціювати самостійно, все розповідати, всі дрібниці пояснювати. Цього не потрібно робити. Тобто виникають питання у дитини, згідно віку, ми на них відповідаємо. Починає дитина цікавитись сексуальним вихованням, як це відбувається, ви починаєте пояснювати, знову ж таки, згідно віку. Переходить дитина до того, як я появився на світ, якщо у мене немає батька, ви пояснюєте дитині, що є такий засіб для того, щоб дитина з'явилась у тих матерів, у яких не виходить, є такий засіб запліднення через штучне, тобто ви пояснюєте, що буває штучне запліднення. Тому ось так поступово ви готуєте дитину до того, щоб розповісти згідно її зацікавленості. Якщо дитина маленька і зростає спочатку без батька, дитина спочатку не буде задавати питання, де дівся батько, а тому що його немає в її картинці світу. Вона може починати задавати ці питання лише тоді, коли йде в дитячий садочок або до школи. І тоді у неї можуть виникати питання, а де мій батько, а як я з'явилась на світ і так далі. І саме тоді ви починаєте пояснювати поступово, знову ж таки, як це відбулося і як це відбувається. Якщо дитина про це не питає, не потрібно нічого говорити.
Дитина росте тільки з мамою. Чи впливає це на формування психіки?
З кого мамі змалювати образ тата?
Зазвичай батько – це про безпеку, про психологічні кордони, про авторитет, про дисципліну. І для хлопчика це ще буде і про поради, про маскулінність, про підтримку і про приклад чоловічої поведінки. Для дівчинки це завжди буде про турботу, про захист, про подарунки, про щось приємне, про ставлення до жінки майбутньої. І все це діти зазвичай беруть від батька. Не потрібно шукати батька для вашої дитини спеціально, залучати спеціально когось, щоб хтось його виховував і так далі. Це потрібно бути природнім засобом, природнім способом відбуватись. Якщо у вас хлопчик, і ви розумієте, що бажано, звісно, щоб був поруч чоловік, щоб була поруч маскулінність, приклад маскулінності, приклад чоловічої поведінки, ви віддаєте хлопчика на спорт, де є тренер, який сам по собі стає прикладом, тому що він тренує, він турбується, він формує відчуття дисципліни, він стає авторитетом і так далі. Тоді це відбувається природнім способом через, наприклад, спорт. Або у вас є гарні друзі, чоловіки, з якими вам цікаво, які веселі, які гарні. І ви берете дитину з собою на прогулянку, залучаючи або запрошуючи своїх друзів. І це теж відбувається природнім засобом, що дитина, хтось їй подобається, вона каже, який класний у тебе друг, давай з ним зустрінемося. І вона тягнеться до цієї людини, і вона бере знов ж таки від чоловіка те, що їй подобається, тим, чим її привертає її увагу. Тоді це також відбувається природнім способом. Якщо ви починаєте когось нав'язувати своїй дитині, а ти послухай його, нав'язувати авторитетність якоїсь людини, якогось чоловіка, тоді для дитини це є насиллям, дитина це не сприймає, дитина себе в цьому, вона може замикатись в цьому, вона може уникати взагалі потім якихось спілкування з якимось чоловіками, і це тільки більш буде травмувати вашу дитину.
У садочку питають, де тато, у школі з дитини глузують, що росте лише з мамою. Яку відповідь порадити?
До того, як дитина йде в садочок, і коли вона вже стикається з цими проблемами, у неї вже є якась уявна картинка світу. Дитина в 5-6 років вже почала помічати світ, в якому є чоловіки. А у неї, наприклад, у цієї дитини немає. Тому бажано, коли дитина йде в садочок, щоб у неї в її світогляді було вже пояснення, чому немає поруч батька.
І саме на це дитина буде спиратись. Наприклад, у мене немає батька, да, мати пояснила для дитини, у тебе немає батька, тому що ми з тобою були завжди разом, удвох, у тебе ніколи його не було. Так буває. Так буває у житті, що є сім'ї, в яких є батько, а є сім'ї, в яких немає. І тут немає нічого страшного. Тоді дитина не буде чіплятись за це, тоді дитина не буде емоційно переживати, коли їй будуть казати, а де твій батько. Вона буде спокійно говорити, у мене його немає, і тут нічого такого. Якщо ж ви не підготували дитину, ховали ці факти, казали, що нам не потрібен цей батько, що він кудись зник, чи нас покинув, він поганий, звісно, дитина буде приєднуватись до ваших переживань і буде так само ображатись на те, що у мене немає батька. І тоді вона буде реагувати в дитячому садочку на такий булінг, який можуть робити діти, і буде тоді приходити додому, плакати, жалітися мамі або ображатися на неї, тому що, наприклад, немає батька. Якщо дитина була підготовлена, вона на це реагувати не буде.
Як зрозуміти, що обранець одинокої мами може стати гарним татом для дитини?
Важливо не шукати для дитини батько, тому що, як то кажуть, залог щасливої дитини – це щаслива мама. Тому важливо, щоб жінка спочатку почала зустрічатись, зрозуміла, що ця людина, цей чоловік для неї підходить, що вона з ним відчуває себе щасливою. І поступово говорити дитині про те, що вона відчуває себе щасливою, що їй гарно, що вона весела, що у неї гарний настрій, щоб дитина бачила, що матір змінюється в кращий бік емоційно. Для жінки головне зрозуміти, що, по-перше, якщо чоловік її любить, якщо чоловік її поважає, він буде любити автоматично її дитину. Якщо чоловік каже, я тебе люблю, а твою дитину не люблю, це говорить про те, що ці стосунки не справжні, тобто чоловік не любить цю жінку. Тому, якщо ви розумієте, що чоловік починає включатись в процес виховання, грати в батька, умовно кажучи, по-своєму виховувати вашу дитину, і ви починаєте ставати в коаліцію з цим чоловіком і приєднуватись, хоча ви не згідні, приєднуватись до його методів виховання, тоді ви зраджуєте вашу дитину. Тому головне – це порозуміння між дорослими людьми. Ви можете сісти зі своїм новим чоловіком і пояснити, які ваші цінності, за якими цінностями ви виховували свою дитину, що для вас головне було вкласти у вашу дитину. Якщо чоловік вас любить, він може поділитись своїми цінностями, тому що кожен з нас дивиться через проєкцію свого виховання.
Він може поділитися своїми методами виховання спочатку з вами і радитись з вами, тому що це ваша дитина. З повагою ставитись до вашої дитини, любити вас і любити вашу дитину. Тоді це буде гарний відчим або батько для вашої дитини.
Існує думка, що в одинокої мами син може вирости слабким і ніжним. Як без тата виховати справжнього чоловіка?
Якщо мама виховує одна хлопчика, та, наприклад, без батька, по-перше, дійсно хлопчику буде не вистачати ось цієї маскулінності, про яку ми дуже багато говоримо, тобто чоловічого приклада, поведінки, мислення, емоційного прояву. На жаль, дитина цього не буде бачити. Вона буде бачити тільки жіночий приклад. І дійсно, коли хлопчик зростає з мамою чи бабусею, він дійсно буде приймати, перекладати на себе цей жіночий приклад. Тому для мами важливо, по-перше, що максимально ви можете дати хлопчику, щоб він все ж таки залишався чоловіком, да, і хоч щось брав такого чоловічого. По-перше, це орієнтувати його і говорити про те, що ви поважаєте в ньому цю маскулінність. Який ти сильний, який ти приткий, який ти вмілий, як ти гарно це робиш. Та давати йому чоловічу якусь роботу, наприклад, там, щось забити якогось цвяха, щось, тобто не залучати до жіночих справ, а давати йому чоловічі справи. Витримувати психологічні кордони, не залюблювати, не зацьомувати, не заобіймати. Тому що забагато ніжності для хлопчика саме робить ось цю фемінну частину в ньому більше вирощує, ніж маскулінність. Тому важливо все ж таки ось ці кордони психологічні і фізичні тримати. Не цілувати в губи, та, там, з якогось віку, коли вже він не стає дуже маленьким, там, 6-7 років, приймати в ньому цю мужність і поступово десь пожати руку, десь поцілувати вже в щічку, десь спитати поради, та, наприклад, а ти як думаєш, да, це теж викликає повагу. Формувати в нього авторитетність в тому, що він авторитет, і в сім'ї також зберігається цей авторитет. Ні в якому разі не зупиняти його в його якихось чоловічих проявах, а я щось хочу зробити, а я хочу так зробити. Да? Тобто ці такі чоловічі такі прояви, агресивні прояви, ви повинні також до них ставитись з розумінням, не те, щоб з повагою, з розумінням. Тобто говорити більше з дитиною, не принижувати її, тому що принижений жінкою маленький хлопчик зростає з низькою самооцінкою, і зрозуміло, що він не впевнений потім в собі. Тому максимально підтримувати його ось цю маскулінність в ньому, яка в ньому формується. Вона буде проявлятись через бажання щось довести, через агресію, через бажання допомогти, попіклуватись, потурбуватись, та, через авторитетність. Я хочу сказати, а я вважаю так, та, тобто відстояти свою думку. Ось це все максимально потрібно підтримувати, хвалити обов'язково, та, тому що для хлопчика дуже важливо, коли йому дають визнання. Ось потрібно давати йому визнання. Також можна приводити в приклад або ділитись прикладом якогось авторитетного чоловіка. Питати у хлопчика, а хто для нього є авторитетом і прикладом чоловіка. Це може бути якісь актори з якихось фільмів, це може бути якісь герої казок або якихось фільмів, знову ж таки. Чи може бути хтось з дійсно існуючих чоловіків. І знову ж таки прислухатись, що це за авторитети, прислухатись, що в хлопчику в цьому подобається, і підтримувати це. Тоді максимально можна зберегти і допомогти хлопчику зберегти ось цю впевненість в собі і цю мужність вирощувати і підтримувати і хвалити саме ці прояви, такі чоловічі.
Існує думка, що самооцінка дівчинки залежить від любові тата. Як без тата виростити жінку з високою самооцінкою?
Хочу сказати, що тато для жінки дуже важливий. Ну, дійсно, він її балує. Це перший чоловік в житті жінки, в якого вона закохується. Це завжди авторитет, це завжди щось велике, щось могутнє, завжди про захист і завжди про безпеку. Але треба розуміти, що саме самооцінку жіночу виховує і дає жінка. Жіночу ініціацію проводить мама. Тому, якщо ви хочете підняти самооцінку своєї донечки, потрібно пройти деякі етапи сепарації. Коли дитинка маленька, там до 3 років, і починає говорити «я сама, я хочу сама», мама поки що говорить «я сама краще знаю». І все ж таки свій авторитет зберігає. Коли дівчинка зростає вже в підлітковому віці і починає говорити «ти нічого не розумієш, а я знаю краще», Мама знов ж таки з повагою ставиться до цих слів, але говорить: я розумію, що тобі важко, моя дівчинка, але мама знає краще. Коли дівчинка підростає, їй вже 18, 19, 20 років, тоді бажано, щоб мама починала програвати конкуренцію. І вона говорила: так, донечко, ти краще за мене, ти красивіше, ти розумніше, ти цікавіше. І віддавати ось це визнання своїй донечки. Тоді ця дівчина, яка отримує ініціацію жіночу, визнання жіноче, вона стає впевненою в собі і її самооцінка виростає. Тоді вона спирається на це визнання жіноче і по-іншому дивиться на чоловіків. Дійсно важливо, щоб був батько, який покаже і проявить цю першу турботу, цю першу любов, цю першу балування, ці перші подарунки, які бажано, щоб батько робив для своєї донечки. Але якщо цього немає, тоді дитина, дівчинка буде стикатись з невистачанням цього. І вона буде добирати в дорослому віці в пошуках ось цього турботливого батька серед чоловіків буде шукати, який буде компенсувати ці емоційні потреби, які вона не задовольнила в своєму дитячому віці. Мама з цим, на жаль, багато чого зробити не може. Максимально вона може постійно підтримати свою донечку, давати їй визнання, любов, подарунки, вчити ставленням до себе. І я думаю, що цього буде максимально достатньо для того, щоб самооцінка жінки була на високому рівні. Слава Україні! І бажаю всім мира і перемоги!